Вітаю вас на каналі Bereg Feeder Fishing. Сьогодні я приїхав на невеличку річку, тут навіть є невелика течія. Нарешті знайшов таке прикольне місце, але я би сказав, не я знайшов, а мені допоміг мій е, товариш, е, рибак, і він приїхав ще вчора для того, щоб зайняти місце, бо сьогодні вихідний, і як завжди вихідний день, е, дуже багато людей. Тому для того, щоб <laughs> половити рибу, доводиться з- приїжджати з вечора, займати місце. Місць не так багато, е, треба собі таке вирубувати місце для риболовлі. Е, В принципі, чим він і вчора займався. Е, Побачимо, що тут є. Кажуть, що тут е, клює така середня риба, великої риби немає, але будемо бачити. Але сьогоднішній день, як ви вже бачили з назви, буде цікавий. Сьогодні я буду ловити на е, незвичайну прикормку з магазину, а сам її робив. Далі я розповім, як я це зробив і що я додавав для того, щоб сьогодні порибалити. Поїхали, друзі, риболови, займатися риболовлею і побачимо, що сьогодні зловимо. Так, ну що, я нащупав дно. Тут всього дистанція не дуже велика, тут тридцять метрів. Буду ловити я сьогодні на двадцяти п'яти метрах. Чому так? Тому що там йде склон, і з тої сторони, з тієї сторони, я вважаю, що змиває всю живність для того, щоб риба там годувалася. І я починаю кормити нашу дистанцію. Це перше, що Я вирішив сьогодні зробити. Промірявся, розставився. Все, що я сьогодні замішав, я замішував вдома. А точніше, я варив. Це у нас горох, це в нас пластівці, які я запарював, це геркулес. Все це я купив в магазині і ще купив льон. І е, льон я спочатку обжарив, потім я льон відварив. Тобто, коли я його піджарив, він, мені так здається, трошки набирає якогось кольору і запаху, а відварюючи, він відкривається. Це по-перше. По-друге, я ще купив, додав звичайну консервовану кукурудзу, на, прямо з банки висипав. Все це я замішав і додав трішки е, чорної плотви ліквіду від Сенсасу, для того, щоб е, був солодкий такий вкус, бо горох він не має запаху смаку, і мені здається, що саме це дасть йому якусь нотку солодощі. Солодощів таких. Так, опа, вже маю якусь траву, але... Так, тут достатньо глибоко. Тут нема такого пологого берегу, тут як така канава. Зразу біля берега йде глибина, і з тієї сторони глибина, але там дуже великий підйом самої землі. Тому я ще раз повторю, що все, що там є з живності, воно змиває дощем і попадає в воду, і з тієї сторони, мені здається, що ліпше буде клювати. Ще забув сказати, що я купив кунжут і так само його обжарив і додав сюди нашу прикормку. Чому я вибрав такий состав, я вам е- скажу. Значить, коли їжджу на Десну у нас, то цим составом я завжди там кормлюся і мені вдається там зловити такого нашого звичайного лящика. І тому я вирішив, зможу я е- і зараз половити на цей самий состав домашньої прикормки. Побачимо, що, що буде. Але вже бачу, що крупинки моєї прикормки падають в воду, і навіть я бачу, яка маленька уклійка, уклія хапає мою прикормку. Ось такий Зараз побачимо прикольний состав. Так, я в принципі вже достатньо закормився. Зараз в'яжу повідець і починаємо риболовлю. Так, друзі, все, що вдалося зловити, це десь десять-п'ятнадцять невеличких риб. Це уклія. Була така прозора густірка одна. Я не, навіть не знаю, але мій сусід зловив тільки що таку гарну підлящика, я би сказав, вже, вже десь кіло півтора. Хоча він сам казав, що тут таких розмірів геть і не було. Ну, він тут з вчорашнього дня закармлює, я тільки сьогодні. І це в мене там двадцята годівничка десь. Але дуже піднялось сонечко, почало пекти, середина літа, і тому поставив зонта для того, щоб закритися від сонечка, щоб не згоріти, бо зараз ще рано. І ранок, і не так сильно воно обжигає шкіру, але за декілька годин то буде дуже-дуже спекотно. Як завжди, стандартний набір у мене сьогодні це опариш, хробак червоний та кукуруза. Це те, що я використовую в насадку. Прикормка у мене вийшла от така, дивіться, бачите? На світло зараз покажу. Тобто вона, як е, йде до води, вона там розмокає і розсипається на дні такою горсткою. Я вже кидав, дивився, вона тільки приводняється на дно і починає сипатись. Дуже добре. Тому на цей, на цей состав, я думаю, що в мене вийде сьогодні зловити так само якогось лящика. Хотілося б. Хотілося б, бо річ така невеличка течія йде, зліва направо туди тяне. Тому, може... О, ось, ось тільки ми з вами побалакали. Ось він і наш Підлящик. Ой, як гарно б'є. О, так, і ще й вудку сьогодні я використовую три шістдесят до вісімдесяти грам та DAIWA Enzone. Та й ензоновську шеститисячну котушку. Так, йде малий сюди. Йде помалу. Невеликі, але які вже є. Це вже добре, що він тут є. Трохи запутався. Хо-хо-хо, ось, ось він, ось. Золотистий, гарний такий лящик-підлящик. Навіть, ну скільки тут є? Тут є десь кіло, кіло сто відсотків є. Будемо його відпускати. Уа! Соплі, але це лящ. Мають бути. Закинувся ще раз після того, як зловив цього підлящика, і хотів до... розказати, що сьогоднішній комплект, який я використовую, це Enzone, найбюджетніший в своїй серії. Він має довжину три шістдесят і вісімдесят грамів для годівнички. Ай, комарі кусаються. Маю <clears throat> ензоновську котушку шеститисячну і одиничку шнур по японській класифікації. Це Varivas, те, яке я завжди використовую. Е, так, течія, що я сказав, так, тут течія зліва направо, вона така не дуже велика, п'ятдесят грамів годівничка тримається, в принципі. От, е, ну і з живих компонентів я все розповів, що маю. Але сьогодні працює, як завжди, ну, мабуть, це такий регіон, де ліпше всього з додаванням кукурузи. <clears throat> Додаєш кукурузку, потім вдіваєш опариша або червоного хробака. Але з кукурузою, бо без кукурузи клює дуже сильно уклія. Тільки закинувся і відразу вона бомбить. Це, що це може означати? Що на точці, як є уклія, великої риби нема. Як тільки не клює уклія, значить підійшла якась інша риба і треба тут чекати. Тут так не половиш в темпі. Закормився десь п'ять-сім годівничок, потім чекаєш. Одну рибу зловив, потім знову закормився і чекаєш. Такий, в принципі, тут принцип лову. В принципі, для відпочинку це дуже добре.
Але хочеться, <laughs> хочеться половити. Так, так, хочеться, щоб щось попало і добре таке велике, щоб з ним трошки погратися в воді. І подивитися, як буде вудлище себе поводити з великою рибою. З цим, в принципі, кілушним лящиком то дуже добре я вимотав, майже без якоїсь там напруги дуже сильної, то мені так сподобалось. Ручка тут так само зрізана для ліпшого тримання. Коли тримаєш вудлище так, то воно прилягає тут зрізаною стороною і, в принципі, ліпше. І коли ставиш десь на підставку, вона так само не крутиться, не бігає. Ну, одне з таких лайфхаків у DAIWA. Всі використовують цей зріз. От, тому, в принципі, цікаво. Цікаво ловити зі зрізом на комелі. Але стоїть плотно уклія, бо я бачу, що дибає, потім зупиняється. Знову дип-дип, знову зупинилось, дип-дип, знову зупинилось. Тобто, або треба перекидувати, бо там вже сидить, мабуть, уклія. Або збило нашу, так, збило нашу кукурузу і трошки пожувало опариша. Зараз я спробую так, ось бачите, навіть видно, що він погризаний, дуже-дуже сильно висмоктаний. Якщо це трапляється, треба зменшити наш повідець. Я зараз хочу використати червоного хробачка, я б'ю його посередині, а потім ще ближче до краю. І закриваю його опаришем. А потім такий один із лайфхаків моїх, я один із кінчиків цього черв'яка обрізаю, для того, щоб йшла з нього такий сок, який буде заманювати рибу, бо має хробак такий специфічний запах, який може пригласити на нашу ділянку і лящика. О. Добре, зараз сонечко ще повернеться, сховається за зонт і буде ліпше. Окуляри, в принципі, вже геть і не потрібні, бо закриває, але блікує ще трохи від води, тому не дуже приємно.
Друзі, ще якась риба. Не дуже велика, але якась є. Годівничка навіть ще не встигла вимитись. Але що це у нас? О, це дуже мала і дуже дрібна густірочка така ось. Але радую, що воно тут є. Не тільки уклей, яка заважає риболовлі. Отака, друзі. Будемо відпускати і хай пливе і підростає. Щось ще попало, але не дуже велике, але ліпше, ніж уклея. Так, візьму підсаку для того, щоб не відірвався повідець. Опа. Так, знову той самий розмір. Вау-вау-вау-вау. Бачите? Ось він і зійшов, відірвавшись від повідця. Повідець зах... зачепився за голову підсаки, і риба у нас втекла. Був отакенький. От такенький. Ось. О, порвався повідець. Ну нічого страшного. Зараз ми перев'яжемось і закинемо ще раз. Ще хотів запитати, якщо цікавий формат змагань, бо через деякий час будуть проходити змагання на річці, де будуть е, Мабуть, одні з самих сильніших рибалок на цьому, на цих змаганнях, і я би теж хотів прийняти участь. Я поїду, але думав, робити відео чи не робити. Якщо формат відео спортивні змагання буде цікавий, напишіть, будь ласка, в коментарях для того, щоб я зрозумів, робити це відео, викладати його для того, щоб ви подивилися, як тут проводиться змагання, які на змаганнях ловляться риби, яка водойма і які спортсмени, і які призи, які кубки мають ці змагання. Якщо це цікаво, пишіть в коментарях, я е, візьму це до уваги, і якщо це буде більшість людей, то тоді я, мабуть, спробую це зробити. Якщо цей формат буде нецікавий, то в принципі тоді і я знімати не буду. Але все одно я поїду і прийму участь для того, щоб там побувати і подивитися, як влітку в жару на гарній річці ловлять тут спортсмени. Це буде незвичайне змагання, це буде Гран-прі Чехії. Тобто це буде одне з таких, ну, дуже приємних змагань. <clears throat> Тому пишіть і побачимо, хто за, хто проти <laughs> такого формату. У нас, в принципі, на каналі ще не було відео про змагання, а... і, в принципі, ніхто і не писав, цікаво чи ні. От я вирішив це запитати у вас. Так, друзі, невеличка рибка. Візьму підсак. Так. І знову дрібна риба. Нема великої сьогодні. Отак, друзі, серед уклії проскакує деякі, деяка риба. Намоталася трава, пливе, але нічого. Не зупиняємось рибалити, хоч і вже достатньо добре пригріває сонечко, але треба зловити гарну рибу. Хоча б одну. Не зупинятися на дуже малих і дрібних.
Так, вішаю три опариша без кукурузки. Тільки що на це попався цей малюк. Опа. О, вже навіть вудки повипливали. Качки, точніше. Качки повипливали. Щас стануть на нашій точці і будуть їсти нашу прикормку, яка буде падати. А вони будуть за нею ниряти. Ой, ці качки, це, звісно. Аби тільки щас не втрапив на гачок качка, бо тоді буде не дуже весело її тягнути. Ні, слава Богу, проплили вони. Мабуть, поплили в домівлю ховатися від пекучого сонця. Так, постійно дзьобає укліяця на наш гачок. Вставив десятого номеру гачок, ледве влазить до рота і там все одно ловиться ця уклія. Три кукурудзини ставив, десять опаришів, все одно ловиться і ловиться. Навіть не знаю, що тут можна придумати. Але що ти тут придумаєш? Нічого. Вона стоїть щільно на нашій точці. О, ось таке саме щось. А ні, мабуть, уклія. Так, так. То годівничка не вимилась. Ще. Отака, друзі, уклія. Ось. Бачите, навіть бере не як тільки годівничка приземлилася на, на воду, а з дна піднімає. З дна піднімає нашу насадку. Поставив дуже малий гачок, закриваю його зараз опаришем, потім ще другим. І вже навіть немає місця для того, щоб щось повісити. Зробив я для це для того, щоб якщо, не знаю, експеримент такий, якщо риба стоїть десь поряд, а великий гачок вона не заглатує, а малий добре смоктує. Якщо ще зараз фільтрує дно, годується, то наш гачок дуже маленький і він повинен швиденько залетіти до рота і бути клювання. Ще таку вигадав собі історію.
для того, щоб ловити. Але це не допомагає позбавити ці, позбавитися цієї дрібної риби. Може, підійде більша риба і трошки повинна розігнати цю дрібну. Але вже добре ми нагодували, вже майже більше половини того, що я мав, вже в точці лову. Але не приходить риба ніяка. Ніяка риба не приходить. Сусід так само зловив ще декілька е, таких невеличких уклійок, і на цьому, в принципі, все. Все затихло. Люди, які сьогодні були лівіше від мене, там вони вже поїхали. Залишились тільки ми вдвох на пекучому сонечку. Але зонт зараз вирішує всі питання. Навіть дує вітер, і він захищає від такого вже пекучого вітру. Нагрівається повітря і припікає навіть вітер. І від сонця. Тобто сидиш, в принципі, нормально себе почуваєш. Плітку, дивіться, розмір. Гарна, гарна штука, будемо так само відпускати. В принципі, на цій такій плітці будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Дякую всім, що додивилися наше відео до кінця. Ставте палець вгору, пишіть коментарі. З вами був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока.